Безперечно, багато хто з вас знайомий із нашим датчиком ближнього інфрачервоного діапазону Harvest Lab 3000. Я можу застосовувати його на кормозбиральному комбайні для вимірювання інгредієнтів корму. На цистерні для гною для точного внесення органічних добрив і в корівнику для поліпшення годування. Наразі ми додали на комбайн четверте застосування. Ми називаємо це вимірювання параметрів зерна. Денісе, ти експерт із вимірювання. Вірювання параметрів зерна як працює ця система. Я відкрив датчик. Він установлений на зерновому елеваторі комбайна та щосекунди документує параметри. За допомогою нашого датчика Harvest Lab ми вимірюємо параметри пшениці вміст вологи та білка. А для ячменю ми вимірюємо вологість білок і крохмаль. Для рапсового насіння ми вимірюємо вологість вміст білка і олії. Значення надходять через дисплей машини до нашого центру John Deere Operations Center, до нашого хмарного програмного забезпечення для управління фермою, де дані потім стають доступними нашим фермерам для подальшого аналізу. Це означає, що ми спочатку фіксуємо більше виміряних значень, які потім доступні для оптимізації. Які ж тоді для клієнта переваги Деніса Застосовуючи датчик Harvest Lab 3000, ми допомагаємо нашим клієнтам покращити вирощування та продаж зерна. Це означає, що ми даємо клієнтові можливість приймати рішення, що ґрунтується на фактах під час збирання врожаю, де я можу продати своє зерно або де мені його зберігати. Так саме тому, що я знаю склад зерна ще під час збирання, а не тільки коли вже доставляю це зерном. Точно. крім того, ми допомагаємо фермерам у вирощуванні зернових завдяки управлінню поживними речовинами та добривами, вибору сортів і налаштуванню машин. І все це надає нам набагато більше даних для аналізу. Не лише у межах всього поля, а реально по різних ділянках поля. Бо я бачу не лише врожайність, а й розподіл білка. І Ось де іноді виходять сюрпризи. Хочете дізнатися більше? Тоді зв'яжіться зі своїм дилером Джон Дір.